Так, усім привіт! Сьогодні обзор теплиці. От там от до цього були посаджені, висаджені томати. Вчора я їх прибрав і нарешті виставив усі рослини, які були на вулиці, частично в теплиці, до сюди. Так, зараз. Так, оце у нас інжир. Це у нас тут величезний гранат. Деякі казали. Ось зараз проберуся. О, ось такі плоди висять. Деякі отакі маленькі ще. Це все гранат. Ось такий гранат. Отакий. Так. Ще є, які квітнуть. Так. Це у нас ананаси. Оце бебік. Середньоплодні.
Це вишня Євгенія. Тут у нас рядок лимону ташкентського, який ми пересаджували. Так, і де у нас? А ось. Ось молоді прирости. Так, тут у нас банан, карлик. Це його дітка трошки стресує. Гранат, нано, кімнатний. Йому десь 8, майже 9 місяців. Це його маточник, материнська рослина. Так, і пішли лимони. Ну, не всі. Оце у нас, я вже не пам'ятаю, грейпфрукт. Це у нас лимон. Це теж лимон. Треба полити. А, тут ташкентський. Теж. Так, це теж лимон. І це лимон. Наранхіла. Дві. Дуже гарно себе почувають. І манго. Вже п'ятий етаж дає. Там ось був перший, тут другий, це третій, це четвертий, а це вже п'ятий. Так, гуава грушевидная.
Так, велика. Так. Апельсин. Так, це у нас мурая. Так, тут зростає новий сорт гранату. Сподіваюсь, наступного року вже заплодоносить. Йому вже в другий рік. І тут у нас ще є гуава лимонна чи землянична. Ось такі плодики є. Вона дуже гарно квітла. Велика. Тут у нас стоять гранати маленькі кімнатні. Тут у нас маленькі інжирчики не укорінені, вже укорінені. Потім покажу гранат, який зростає на відкритому ґрунті. Усім пока. Ставимо лайк та підписуємось. Дякую.